В Україні сімнадцята година, у марафоні «Мовить Інтер». Мене звати Анастасія Даугуле. Новини маємо такі. Дніпропетровщина під атакою кабів. Кілька годин тому ворог ударив по Новопавлівці. Загинула людина. Докладніше про безпекову ситуацію розповість моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студії наживо. Вітаю тебе, Олено. Отже, що тобі відомо на тепер про наслідки атаки?
Привіт, Анастасія. Сьогодні по обіді російська армія чергове запустила по Новопавлівці авіаційні бомби, поцілили по приватному будинку. Через удар загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік. Напередодні громада була атакована також і дронами. Постраждали двоє поліцейських, і ворожою ударною авіацією було зруйновано місцевий храм. Окупанти прицільно вдарили по святині, не залишивши жодної вцілілої стіни. Прикордоння Дніпропетровщини чи не щодня потерпає від атак росіян. Населення закликає до евакуації. Нагадаю, з семи населених пунктів, які межують з Донеччиною, оголошено примусову евакуацію родин з дітьми. Ну також вранці російські війська Російської Федерації вдарили по Нікопольщині дроном. Був атакований Марганець. Там поранені троє людей. Лікарі оцінюють їх стан як середньої тяжкості. Ну і через нічний ворожий обстріл з градів, за інформацією обласної військової адміністрації, окупанти випустили по районному центру сорок снарядів. Пошкоджені три підприємства, два багатоквартирні будинки і стільки ж приватних. Ну, російська ж армія ні, ні на день не припиняє терор Нікопольщини. За даними моніторів, за добу ворожа армія здійснює більше сорока атак. Людей просять реагувати на загрозу обстрілу. Ось таку має оперативну інформацію. Анастасія, тобі слово.
Дякую, колего. Про наслідки ворожих атак на Дніпропетровщині нам розповіла Олена Мендалюк. В Ізюмському районі Харківщини палає масштабна лісова пожежа. За даними ОВА, вогонь на тепер охопив площу у двадцять гектарів. У лісі детонують боєприпаси, які залишили російські війська під час окупації. Вогонь уже дістався житлових будинків біля лісу, тож готують евакуацію місцевих жителів. Вогонь швидко поширюється через сильний вітер. В ОВА запевняють, що ситуація складна, але контрольована. На Донеччині шість людей поранені унаслідок російських ударів. Як повідомляють в ОВА, троє людей з травмами у Дружківці. Окупанти атакували місто дроном, влучили у промзону. Масштаби пошкоджень наразі встановлюють. Ще двоє людей поранені у Покровську, там пошкоджено будинок. Одна людина постраждала і два обійстя знищені у Зарічному Лиманської громади. Удосвіта російські військові атакували цивільну автівку у центральному районі Херсона. За повідомленням обласної влади, постраждали четверо людей. Жінка та чоловік у лікарні, ще двоє чоловіків оговтуються вдома. Також сьогодні стало відомо про ще одну жертву росіян у Станіславі. тридцятичотирирічний чоловік потрапив під удар ворожого безпілотника. Він зазнав травм, несумісних із життям.
Майже пів тисячі обстрілів протягом доби. Саме стільки ударів по мирному населенню Запорізької області завдали росіяни напередодні. Утім, сотні атак стаються щодня з різної зброї. І сьогодні не виняток, зазначив у нашому ефірі Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.
На початку шостої ранку був обстріляний е, Оріхів, містечко, яке розташовано в кількох десятках кілометрів від лінії ведення активних бойових дій. Було поранено двоє чоловіків, їх деблокували наші рятувальники, вони нині перебувають у закладі охорони здоров'я. Отакою нині є ситуація на зараз.
На Сіверському напрямку окупаційна армія намагається просунутися у бік Івано-Дар'ївки та Григорівки. Як повідомляють у Генштабі зе ес у, минулої доби там відбулося три боєзіткнення. Більше про ситуацію на Сіверському та Куп'янському напрямках в ефірі марафону розказав Данило Борисенко, голова розвідки зенітного дивізіону бригади «Рубіж». Його підрозділ тримає оборону на тих напрямках фронту.
На Куп'янському напрямку було шість спроб штурмових дій в напрямку Загризового та Глушківки в основному. В смузі відповідальності батальйонів бригади ворог успіху не мав. Хлопці тримають оборону стійко, намагаються якомога ефективніше завдавати ворогу втрат. Проте ворог активно по всіх ділянках фронту застосовує авіацію, багато скидає кабів за допомогою авіації, також дуже активно застосовує артилерію. За минулу добу по всьому фронту було більше шести тисяч артилерійських обстрілів.
Повітряні сили уразили командний пункт шостої мотострілецької дивізії росіян у районі Бахмута. Про таке повідомив Генштаб зе ес у. Кажуть, удар був нищівним. Як наслідок суттєво знижено здатність окупаційних військ здійснювати управління на Покровському напрямку. Втрати ворога уточнюють. Росія порушила міжнародне право та суверенітет Грузії. Так, Євросоюз оцінив запуск авіарейсів з Москви до окупованої Абхазії. Речник Є С Ануар Ель-Ануні підкреслив, що це зроблено без згоди грузинської влади. Віцепрем'єр грузинського уряду Леван Давіташвілі заявив, що Грузія, цитую, засуджує експлуатацію аеропорту з порушенням міжнародних норм і що цю позицію підтримує Міжнародна організація цивільної авіації. Перший рейс із Москви до Сухумі відбувся першого травня. Його виконує підсанкційна російська авіакомпанія Ю В Т «Аеро». Водночас до Тбілісі, Батумі та Кутаїсі продовжують літати російські авіакомпанії Red Wings та «Азімут», які не потрапили під західні санкції.
Дональд Трамп пропонував надіслати американські війська на територію Мексики для боротьби з картелями. Натомість президентка Мексики Клаудія Шейнбаум відхилила пропозицію американського лідера та підкреслила, що попри можливість співпраці, її країна ніколи не погодиться на присутність американських військових на своїй території.
Pero no así como lo menciono.
Ми можемо співпрацювати, ми можемо працювати разом, але ви можете робити це на вашій території, ми на своїй.
Dijo, ¿en qué les podemos ayudar para luchar contra el narcotráfico? Les propongo que entre el ejército de los Estados Unidos a ayudarles.
Ми можемо обмінюватися інформацією, але ми ніколи не приймемо присутність армії С Ш на нашій території.
¿Y saben qué le dije? No, presidente Trump.
Військова напруга між ядерними державами загострюється. Пакистан випробував балістичну ракету дальністю чотириста п'ятдесят кілометрів на тлі конфлікту з Індією. Пакистанські військові заявили, що запуск мав перевірити бойову готовність армії та основні технічні параметри ракети, включно з навігаційними системами та маневреністю. Президент Асіф Алі Зардаді та прем'єр-міністр Шахбаз Шаріф привітали розробників із успішним випробуванням. Як відомо, ракету запустили не в напрямку індійського кордону, а в бік Аравійського моря або пустель Белуджистану. Більярд як реабілітація для поранених. На Львівщині вперше провели турнір «Кубок воїнів». Серед учасників ті, хто захищав батьківщину на фронті, а нині відновлюються після важких боїв. Змагалися вони у двох категоріях – стоячи та на кріслах колісних. Чому такі ініціативи корисні та що кажуть самі військові, розкажемо далі.
Андрій Баглай ще донедавна воював на Донеччині. Там і був поранений, коли рятував побратима. Зараз тримає в руках більярдний кий. Брав участь у змаганнях «Кубок воїна» і переміг.
На початку програв, але то потім повигравав. Добре, що є такі змагання.
Валерій Мірошниченко сьогодні теж переможець, але в іншій категорії, серед учасників, що змагаються на кріслах колісних. Травми зазнав у бою, тепер на реабілітації. Каже, спортивний більярд для нього можливість адаптуватися у мирному житті.
Я не скажу, що легко далась перемога. Ну, важкувато, бо хлопці хорошо грають. Я буду тренуватися, я знайду де тренуватися. Мені хочеться ж з хлопцями, хто, допустим, сьогодні перше місце взяв. Я ж з ним хочу зіграти.
Серед учасників змагань ветерани та чинні військовики. Нині відновлюються після важких боїв на фронті. Змагаються у двох категоріях – стоячи та на кріслах колісних. Судді та організатори переконані, це допомагає нашим захисникам одужати і фізично, і ментально.
Тут людина мусить на грі, крім технічних моментів, вона має концентруватися ментально, вона має багато думати, вона має приймати правильні рішення. Вона концентрується на процесі гри, так, і це їй дозволяє відволіктися від тих проблем, які, повірте, є в голові.
Коли наші військові цим працюють, навіть ті, які мають певні фізичні обмеження, це їх заставляє рухатися, повертатися. Тому це також для них є абсолютно дуже корисно.
Міністерство внутрішніх справ впровадило реабілітацію через спорт. Ми готувалися кілька місяців до цього турніру. Хлопці приходять задоволені, розказують іншим пораненим військовим.
Учасники наголошують, такі заходи допомагають бійцям усвідомити, вони не залишилися наодинці з проблемами.
Ти розумієш, що за тебе не забувають, за тебе дбають, за тебе переживають, що люди тобі вдячні і здійснюють всі можливі заходи для бистрішої і фізичної, і психологічної реабілітації, соціалізації, що ми живемо далі.
Змагання з більярду для військових та ветеранів на Львівщині проводять уперше. Організатори розповідають, уже відбулися ігри з баскетболу на колісних кріслах та стрільби з лука у приміщенні. І обіцяють й надалі об'єднувати ветеранів та бійців довкола спорту, щоби всі відчули, вони й досі здатні долати нові вершини. Анастасія Пелешок, Вероніка Ведмецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Івано-Франківщині відбувся всеукраїнський трейл-забіг з учасниками з різних областей. Проводять його сьомий рік поспіль. Атлети привертають увагу до ідеї відновлення Галицької трансверсальної залізниці. Репортаж Жанни Дучак.
Є водичка з ізотоніком, а є просто водичка і є пару гелів.
До старту найдовшої дистанції тридцять чотири кілометри готується підприємиця Христина. Бігом захоплюється вже вісім років. Спочатку робила це, щоби схуднути, а коли зайві кіло зникли, любов до руху все одно залишилася.
Я бігаю не професійно, я аматор, я любитель. Мені подобається, я не знаю, так відпочиваю.
У двадцять третьому Христина вже долала цю дистанцію і взяла срібло. Чи вдасться повторити результат цього разу, не загадує, але запевняє, це не головне.
Я присвячую цей забіг для України, для тих, хто нас береже, оберігає. У мене двоє дітей, і для мене важливо, щоб ми жили в мирній державі, без війни.
Серед учасників і підприємець з Івано-Франківська Петро Михайлович. Йому шістдесят один. Бігати почав шість років тому.
На моє день народження були у мене е, гості. І вже ми розходилися, і один хлопець приїхав по батька машиною. І я кажу, хотілося б пробігти якийсь такий великий. А він каже, дядя Петя, ви і біг на довгі дистанції, та ви що? А це мене так якось в'їло.
І довів, що вік спорту не завада. Трейл на тридцять чотири кілометри долатиме вже вдруге. Цей забіг присвячує своїм синам Артуру та Остапу, які зараз на передовій.
Я маю бути <clears throat> для дітей прикладом, що тато тут дурницями не займається, а бігає. Все заради перемоги, заради того, щоб діти повернулися, і мої, і не мої.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт!
Дорослі учасники мали на вибір чотири дистанції – тридцять чотири кілометри, шістнадцять, дев'ять і три.
Конкуренція шалена. Всі хочуть перемогти, але тримаються ззаді.
Маршрут пролягає вздовж колишньої Галицької трансверсальної залізниці, спорудженої за часів Австро-Угорщини. Одна із магістралей поєднувала тодішній Станіслав із Тернопільщиною, але в сорок четвертому німецько-угорські війська підірвали полотно. Започатковуючи пробіг дві тисячі дев'ятнадцятого, організатори хотіли привернути увагу до ідеї відновлення залізничної гілки.
Ми на цьому заходу разом з Університетом нафти і газу підготували звернення в Офіс президента та Кабінет міністрів, щоб вони розглянули це питання фахово і е, зробили економічне обґрунтування, аналіз щодо відновлення залізничного сполучення між Хриплином і Бучачем. Не вистачає всього-навсього шістдесят п'ять кілометрів і мосту на, на Дністрі.
Нині захід проводять ще для підтримки Зе Се У. Участь у ньому для дорослих сімсот гривень, для дітей, чинних військовиків та ветеранів безкоштовна.
Сьогодні збираються кошти для сто другої бригади на автомобіль. Тобто всі кошти, вилучені з забігу, ми передамо для покупки автомобіля для сто другої бригади.
Троє цих військовослужбовців зараз у відпустці, за тиждень знову на схід. Щоб емоційно підзарядитися і показати, на що здатні, долають дистанцію в шістнадцять кілометрів.
Вирішили з хлопцями взяти участь в змаганнях, е, показати, на що ми можемо, відійти від стандартів, що офіцери – це е, з пузами дядьки. Такі трошки спортивні хочемо бути.
Цьогоріч зареєструвалося майже дві сотні бігунів, не лише із Прикарпаття, але й з інших областей. Більше половини – діти. Для них короткі дистанції від одного кілометра і менше. А ще...
Перш за все, військово-патріотичне виховання молоді. Ми на цьому заході вперше розпочали, розпочинаємо навчання дроновій справі дітей. Дітей стає щораз більше.
Уже восени слідами Галицької трансверсальної залізниці планують провести такий самий масштабний велопробіг. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Як росіяни вербують українців, які психологічні прийоми використовують, ця і не тільки ця тема у фокусі уваги Олексія Фадієва. Колего, тобі слово.
Дякую, колего. Так, не лише про це, але й про те, як вберегти дітей від е, такого впливу, ну, потенційно вберегти, поговоримо обов'язково. Буде психологиня у нас на зв'язку. Ми чекаємо на неї, дочекайтеся і ви.